Насправді практики, які заспокоюють нервову систему, можуть бути дуже-дуже прості. Ось, наприклад, ділюся сьогодні моя одна з найулюбленіших – обіймання з деревом. Це прямо окрема практика. Треба знайти своє дерево і обійняти його так, як вам хочеться, як вам відчувається, настільки, наскільки вам хочеться, торкатися його, розмовляти з ним, слухати його. Саме цю практику ми робили під час 7-го курсу оздоровчого, який нещодавно закінчився. І дівчата писали дуже-дуже добрі відгуки, і плакали, і говорили з деревом. Дерево реально може допомогти. Тож спробуйте. І ще одна з найулюбленіших практик – це дивитися на щось заспокійливе та красиве. Просто оберіть собі об'єкт. Я дуже полюбляю дивитися на воду, я дуже полюбляю дивитися на пташок, які бавляться, граються. Вони відволікають увагу, приваблюють своїм позитивом. І все це створює реально, з анатомічної точки зору, спокій. Ми це робимо для того, щоб заспокоїтись. Тож давайте робити, давайте підтримувати своє фізичне та ментальне здоров'я. Прості практики, вони доступні абсолютно кожному.